Свято-Покровська церква розташована у селі Сутківцях Ярмолинецького району Хмельницької області. Покровська церква є унікальний взірець оборонного будівництва Поділля. Нині це діючий храм і музей. Історія цієї будівлі пов'язана з історією місцевого дворянського роду Сутковських, пращур яких Ходько Кроат, виходець із Угорщини. За вірну службу в 1407 році він одержав ці землі від великого князя Литовського Вітовта. Онук Ходька Кроата Федір став родоначальником сім'ї Сутковських. У першій половині 15 століття, а точніше у 1427 році на пагорбі над річкою Ушиця біля села Сутківці для захисту від частих набігів татар Сутковецькі побудували невеликий замок. Згодом у 1476 році біля нього звели Покровську церкву-фортецю. Стіни Сутковецького замку і Сутковецької церкви мають однакову забудову за складом. Руїни Сутковецького палацу містяться на горі над долиною річки Ушиця. На кожному з кутів палацу була п'ятигранна башта, а від башти до башти по прямій лінії йшли мури товщиною 3 метри. План цієї церкви – це рівнораменний хрест із заокругленнями на чотирьох кінцях. На трьох кінцях хрестового плану стоять три муровані апсиди, що мають зовнішній вигляд замкових башт з амбразурами та стрільницями. На четвертому кінці хрестового плану стоїть дзвіниця, знизу мурована, а на горі дерев'яна, з двома поверхами українського типу. Весь будинок має два поверхи. У долішньому поверсі міститься власне церква, а горішній поверх був для оборони. Колись замок та церква були єдиним оборонним комплексом. Первозданний вигляд храму був порушений ще у 1903 році. Оборонна церква в селі Сутківці є унікальною і аналогів не лише в Україні, але й у Європі немає. Вежа донжон є у Франції, у місті Етампі. Вона є чотирикутною, як і храм у Сутківцях. На обох поверхах влаштовано майже 20 бійниць. Дослідники підрахували, що церква мала 95 бойових точок.
Церква стоїть на горі, чиста, біла, з товстелезними мурами. Ці мури складені з дрібного каменю, залитого спеціальним вапняковим розчином. Така маса за кілька століть стала майже монолітом. Церква збудована з місцевого вапняку. Товщина стін тут досягає 1,5 метри. Тоді робили розчин з вапна, додавали туди кістки мертвих тварин і яйця. Це був будівельний матеріал. Цей розчин консервували на декілька років, потім його розкривали і готовим розчином вже мурували церкву. Сутківецька Свято-Покровська церква вважається пам'яткою історії та архітектури національного значення. І зараз ми зайдемо всередину Свято-Покровської церкви. Всередині храм оформлений у романському стилі пізнього періоду з готичними фрагментами. Центральна колона, яка підтримує склепіння церкви, є архітектурною родзинкою. Ця колона призначена для того, щоб будівля церкви витримала присутність багатьох людей і зброї на другому ярусі. Церква обладнана майже сотнями бійниць, з яких можна було вести вертикальний бій. Довгий час храм не функціонував. Колись тут бавилися діти, і зараз вони вже стали дорослими і до цього часу пам'ятають, що тут були розписи, датовані 15-16 століттями. На жаль, деякі розписи з них були просто знищені або заштукатурені. Інтер'єр церкви скромний і затишний. Чоловічим нащадком цього роду був Іван Сутковський, надгробок якого і досі можна побачити в церкві одразу біля входу до храму. Під час облоги в церкві могли переховуватися місцеві жителі. Сюди могли зайти люди і деякий час тут перебувати. Колись тут був підвал, і до цього підвалу люди могли заготовити все необхідне для своєї життєдіяльності.
І колись давно тут були підземні ходи, дуже великими. Вони вели від церкви до місцевого замку. Усі легенди на Поділлі розповідають про розгалужену систему стародавніх підземних ходів, що начебто вели аж до Кам'янця, хоч ніхто цього не довів і не перевірив, бо ходи з древніх фортець зруйновані і засипані. Але ще ніхто й не спростував цих гіпотез. Сутківці таки мали таємні ходи на випадок безпеки, тому що поруч пролягав кучманський шлях, яким татари щоразу проривалися на Поділля і Червону Русь. Утім, навіть якщо ці легенди просто вигадка, тут все-таки є на що подивитися і подивуватися. На подвір'ї ми бачимо криницю. Водою завжди була забезпечена ця оборонна споруда. По смерті Івана Сутковського маєтностями володіли Балабани, досить відомий в історії український шляхетський рід. Село відійшло Івану Балабану як посаг за його дружиною Варварою, останньою представницею роду Сутковських. З кінця 17 століття селом володіли Грабянки. Всі господарі Сутківець були шляхтичі, окрім Тадеуша Грабянки. Тадеуш був яскравою непересічною особистістю. Після падіння Першої Речі Посполитої у багатьох шляхтичів почало, як то кажуть, рвати дах, і панство кинулося у містику. Для Тадеуша Грабянки проголосити свої чималі володіння квазідержавою було замало, і він зажадав творити імперії та рятувати світ. Граф Сутковецький збирався для початку відновити Річ Посполиту у складі рівноправних Польщі й України. І був такий проект «Республіка Світла». Потім він мріяв взагалі створити світову мега-імперію, до якої, окрім Польщі й України, мали б увійти всі землі колишньої Візантії. Зокрема, це Палестина та північ Африки. Кажуть, що в цих краях був також відомий містик граф Каліостро. Він спливав серед найближчого оточення Тадеуша Грабянки. І граф Каліостро написав для майбутньої Республіки Світла навіть Конституцію. А для місцевих українських масонських лож розробив особливий ритуал непереможного скіфського сонця. Звісно, за такі послуги граф Каліостро добряче виставив мрійника Сутковецького на гроші. І сьогодні ми все-таки не знаємо, що ж насправді відбувалося в Сутковецькому замку і як це вплинуло на розвиток нашої країни.
У радянські часи також був скрутний період для Свято-Покровської церкви. До і після Другої світової війни храм закривали. І коли храм був закритий, то в селі вирішили облаштувати тут склад зерна і металобрухту. Нове відкриття церкви було в 1990 році і поступово провели часткову реставрацію. Цій церкві вже більше 500 років і, звичайно, вона потребує ремонту, реставрації і відновлення. А зараз ми піднімемося на гору і подивимося на замок-фортецю. Замок у 15 столітті звели на мисі. Замок складався з 5 веж з бійницями. Товщина стін тут сягала 3,5 метри і навколо споруди були викопані рови. У середині 16 століття татари знищили фортецю. Згодом місцеві жителі відбудували замок. Замок був поновлений за другого господаря Олександра Балабана у 1626-27 роках. Остаточно оборонне значення фортеця втратила у 1792 році після останнього походу, організованого Катериною II на Крим. І за радянських часів замок був розібраний на будівельні потреби. І знову ж таки сліди совєтів. Це сталося після Другої світової війни. В радянський час замок було просто розібрано. Поступово камінець за камінцем місцеве населення розбирало фортецю для власних потреб. Свято-Покровська церква нині діюча. Це чепурната осяйна церква. На Великдень тут традиційно святять паски. І навіть без вітряної ночі полум'я свічок тремтить і гасне, мовби від дихання тисяч людей.
Кажуть, що вони справді стоять довкола церкви у кожушках, опанчах, намітках. Ті, хто колись тут жив, трудився, любив, воював і гинув за рідну землю. Це їхні останки під час перебудов храму знаходилися в його глибоких підвалах. От лише побачити їх можна тільки чистим серцем. Залишки Сутковецького замку і старовинна Свято-Покровська церква є неповторною окрасою подільської землі. Для того, щоб знати рідний край, варто іноді бодай на годину зупинитися в кожному придорожному населеному пункті. Наша Україна – це прекрасні мальовничі місця. Ми знайомимося з Україною. Ми прагнемо пізнати її, ми прагнемо бути справжніми українцями. Бо без минулого немає теперішнього, без теперішнього немає нашого завтрашнього дня. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Мені буде дуже цікаво їх читати. До нових зустрічей! Подорожуємо Україною! Відновлюємо ДНК України. Чудове небо, чудове листя, чудове сонце. Це Україна, це наша Україна. Я люблю тебе, Україна, тут глибоко в душі і в серці.